І нагадаю, що вже майже 2 роки триває повномасштабне вторгнення Росії, і зараз будемо говорити про те, у яку суму оцінюють завдані збитки, які масштаби руйнувань. Про цифри і факти будемо говорити, які зміни відбулися минулого року, про результати роботи програми «єВідновлення». Про все це будемо говорити і з моєю гостею, заступницею міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександрою Азархіною. Доброго вам Доброго ранку, так.
Доброго ранку.
<laughs> Ну, я вже сказала, що майже 2 роки триває повномасштабне вторгнення, і постійно ми оцінюємо через певний період, тому що збитки вони збільшуються, цифра ця змінюється. Останні дані які?
Ми фактично, якщо оцінюємо всі збитки, які включають, окрім руйнування інфраструктури, також втрати для навколишнього середовища і таке інше, то тут ми спираємося на оцінку, яку робимо спільно з Світовим банком.
Угу.
Також там є ООН, Єврокомісія в спільних авторах з урядом. Ця оцінка остання, яка була зафіксована, це 411 мільярдів доларів. Однак в лютому, якраз 15 лютого, у нас запланована презентація оновленої цієї оцінки, і, на жаль, ми можемо вже говорити, що ця сума буде значно більше, тому що вже, наприклад, пораховані збитки, які стосуються Каховської дамби. Однак хочеться тут зауважити, що, знаєте, коли ми апелюємо такими величезними цифрами, нам завжди ще треба пам'ятати, що тут не прораховані ті землі, які тимчасово знаходяться під російською окупацією. І ще там недостатньо пораховано те, що стосується непрямих збитків. Тобто фактично так ми рахуємо втрати, скажімо, в портовій інфраструктурі, але якщо додати, скільки ми втрачаємо як економіка, то ця цифра ще більше зросте.
А можете нагадати непрямі збитки, ну, до прикладу, що це може бути?
Наприклад, ті самі порти. Одна справа, ти втрачаєш, коли в тебе розбитий термінал, і тобі його відновити треба 50 мільйонів доларів. Невеличкий термінальчик. Однак, якщо ти рахуєш кожен день простою, відсутності в тебе руху товарів, відсутності роботи, оце є непрямі збитки, які ми втрачаємо.
Угу.
Фактично тут можна йти від того, що якщо там за різними оцінками в перший рік війни ми втратили близько 40% до темпів зростання ВВП, то от по суті оця сума є реальними збитками на додачу того, що стосується безпосередніх руйнувань.
Я от зараз подумала про непрямі збитки. До прикладу, чи можна якось ці непрямі збитки, чи є вони у сфері освіти?
Є, очевидно. І це просто насправді тут просто,
А можете пояснити, якщо можете, плюс-мінус, як це виглядає?
можливо, я не суперексперт саме в освіті, однак як ми, по суті, з цим працюємо? Фактично, ми з вами знаходимося в ситуації, коли відбулося повномасштабне вторгнення, і з одного боку ми зазнаємо безпосередні фізичні втрати, в цей самий час ми зазнаємо ці непрямі втрати, які, перш за все, пов'язані з людським капіталом.
Угу.
Тому тут би я йшла, знаєте, людину неможливо оцінити навіть мільярдами мільярдів, безцінні наші люди, і особливо, звісно, ті, яких ми втрачаємо на захисті нашої держави, і ті, які тимчасово, сподіваюся, залишили нашу країну через агресію і виїхали з нашої території. Беремо це. Далі, звісно, є багато підходів, які пояснюють, яким чином наші діти втратили нормальний доступ до освіти початку ковіду, насправді, і до цього часу. Саме тому, насправді, спільним урядовим пріоритетом є повернення максимальної кількість дітей до офлайн навчання. Саме тому такий пріоритет, скажімо, є в укриттях.
Можете коротко пояснити про методологію, як прораховуються збитки?
Отже, фактично там така, знаєте, серйозна аналітична робота. А тут нам дуже допомагає робота з Світовим банком, тому що, на жаль, вони мають досвід дійсно по всій планеті. Найчастіше аналогічну роботу вони роблять все ж таки після стихійних лих, але також після військових конфліктів. Чим Україна відрізняється? Ми все ж таки доволі розвинена країна, дуже цифровізована країна, і поруч з такими великими аналітичними даними є також наш реєстр пошкодженого та знищеного майна. В реєстрі є вже більше півмільярда повідомлень про руйнування. І з того моменту, як на основі якраз таки реєстра запустилася збір інформації для компенсації, ми вже бачимо, як дані в реєстрі почали співпадати з аналітичними нашими такими теоретичними, скажімо, повідомленнями. Можливо, якби тут от найкраще для нас ілюструє те, що ми завдяки реєстру, на відміну від абсолютної більшості країн світу, ми маємо можливість чітко зафіксувати. І більше того, ця інформація у нас верифікована. Це не просто знята з дрону і там якісь приблизні оцінки. Це конкретно, в нашому випадку, перш за все, органи місцевого самоврядування, які підтвердили, так, тут трапилося руйнування. І ми саме вважаємо, що тут Україна буде мати перевагу, бо ми хочемо використати цю інформацію, в тому числі у судах з Росією, за репарації і фактично усю ту доказову базу, яка нам дуже потрібна для того, щоб сказати, це має бути сплачено, Росія має заплатити.
Ви відстежуєте, як Росія реагує на повідомлення, на оновлені повідомлення щодо рахунку, який Україна планує їй виставити?
Чесно, я от особливо з повномасштабного вторгнення, в мене такий блок, взагалі не можу звідти сприймати інформацію, тому ні, не відстежую.
Я до того, можливо, у вашій команді є люди, які мають це робити.
Натомість
І взагалі питання, чи мають?
це МЗС. Це МЗС. Ні, я думаю, насправді, що це МЗС і Мін'юст – це ті, хто найбільше у нас долучені до роботи і по репараціям і так далі. Тобто, насправді, нам пощастило, у нас доволі сильна, як Україна, є юридична команда, якраз просуває цей кейс. Тобто тут робота велика міжнародна йдеться. Якби наша робота в цьому форматі, як Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури, попрацювати над ідеальною доказовою базою. І тут я розумію, що ми справилися усією країною.
Бо, наприклад, от я кажу про реєстр пошкодженого та знищеного майна. Тобто це реєстр для нас, як для громадян, перш за все, це те, що ми маємо в дії. Однак для нас, як міністерства, спільно з Міністерством цифрової трансформації, саме цікаве це якраз таки в підшивці цієї системи, тому що там дуже є складний механізм комісії. Більше 600 комісій створено на рівні органів місцевого самоврядування. Всі ці комісії, вони роблять оцінку для того, щоб надати допомогу по дрібним, середнім ремонтам. І тобто це така, знаєте, взаємодія дуже дорослого державного апарату. Це не просто, знаєте, якісь такі аматорські дії про те, що ось нам так здається, а це дійсно сильна наша, в тому числі, юридична позиція.
Відновлення і відбудова – це різні поняття.
Різні поняття. Фактично, з юридичної точки зору, у нас зараз в країні є лише закон про державні засади державної регіональної політики. Там, в принципі, вперше в такому форматі використано поняття відновлення. Цей закон був прийнятий влітку 2022 року. А ми зараз командою спільно з профільним комітетом працюємо на того, щоб з'явився у нас все ж таки закон про відновлення. І тут одним з таких для нас взірців є, як не дивно, японський закон про відновлення, тому що це країна, яка має досвід регулярного відновлення. У них дуже багато є правильним чином юридично оформлених підходів, які допомагають і реагувати на якісь непередбачувані катаклізми, і в той самий час бути швидшими і в рамки якогось планувальної. Тобто ми таким чином хочемо, знаєте, легалізувати ті речі, які для нас більше є зараз метафоричними. Ми у себе в команді фактично говоримо, що нам пощастило, що у нас об'єднується і портфель відповідальності безпосередньо твердої інфраструктури, те, що відбудова, і все ж таки все, що стосується багаторівневого врядування, рівень громад, регіонів, центральний рівень. Ми намагаємося зробити так, щоб фактично політика відновлення це і стала політика регіональна. Так мислить Європейський Союз. І це для нас насправді теж хороший такий шанс показати, яким чином ми плануємо розвиток своїх регіонів і громад відповідно до принципів, як це відбувається в Європейському Союзі, з тим самим належним чином плануючи оцю відбудову, відновлення з пріоритизацією інвестицій.
Взагалі відновлення триває або відбудова. І той, і той процес триває.
І то, і то.
Угу.
Насправді, от теж, знаєте, от інший аспект, наприклад, у нас ще є в роботі закон також про відновлення публічної влади на деокупованих територіях. Тобто, фактично, ми ж знаємо, що у нас є виклик пов'язаний з воєнним часом, коли нам, перш за все, знадобилися військові адміністрації, але нам треба буде потім і піти назад до належного адміністрування, до належної публічної влади, і також над цим законом працюємо. Там у нас відновлення фігурує. Але якщо ми з вами говоримо про що ж у нас триває, Фактично, у нас відбудова і відновлення тривають з 22-го року. Це було з самого старту те, що от як тільки перші громади були звільнені і відійшли росіяни там в Київській області і так далі, Сумській, ми почали відбудовувати те, що було зруйновано, і ставили питання, перш за все, і транспортної доступності, питання забезпечення громадян доступу до належних послуг, це воду, теплопостачання, тобто всі базові речі. Очевидно, що знаєте, багатьох нас в Україні це не дивує. Ну як, у нас тут прилетіло, і ми не відновимо, звісно, ми цим займаємося, і це вже частина нашої буденності. Зруйнували, відремонтували. Для багатьох наших партнерів це інколи треба двічі пояснити, що все ж таки ми тут знаходимося, ми тут живемо, і саме для нашого населення нам потрібно, щоб відновлення і відбудова відбувалася зараз. Разом з тим, насправді, мені б дуже хотілося, щоб ми також використовували як от нація, знаєте, і поняття певної трансформації. Тому що відновлення в тому форматі, як ми зараз над ним працюємо, це не просто там, що ми хочемо відремонтувати краще, хочемо пересмислити якісь соціальні зв'язки. Ми говоримо про те, що це має бути новий наш спосіб життя. Кращий, справедливіший, чесніший, дійсно такий, який ми заслуговуємо як громадяни, дійсно такий, який буде сприйнятий для нашого вступу в Євросоюз. Тому, можливо, ще одне поняття включимо сюди.
Я хочу уточнити про те, чи вистачає людей для цього відновлення, тому що якщо на Київщині це переважно мінна небезпека, то, до прикладу, на Херсонщині і Харківщині, якщо відновлювальні роботи, це інша загроза, і чи люди погоджуються туди їхати?
Ну, насправді у нас поки що ще нема такого, знаєте, масштабу. Ті речі, про які я кажу, там 22-й рік, це ми називаємо проекти виживання. 23-й рік трошки дав нам торкнутися питань критичної інфраструктури, соціальної інфраструктури. Всього, насправді, от минулого року нам вдалося спрямувати на відновлення на місцевому і регіональному рівні 21,6 мільярдів гривень. Це близько 830 проєктів, і половина з них були профінансовані з Державного фонду ліквідації наслідків збройної агресії, а інша половина – це проєкти Європейського інвестиційного банку. Тобто з одного боку це якби так 21 мільярд, 800 проєктів. Більше з них в минулому році тільки почалася, основна маса буде здійснена в цьому році. Однак, якщо ми дивимося на масштаб, це ще не той такий масштаб, знаєте, відновлення, який у нас був, скажімо, до повномасштабного вторгнення, коли ми оновлювали дороги, так дійсно всі люди по всій країні бачили, що дороги ремонтуються.
Угу.
Тому в цьому форматі, поки не такий масштаб, це ще не так критично. Очевидно, звісно, що ми стикаємося з проблемою, з якою стикається будь-яка галузь в Україні зараз. Це питання мобілізації, це питання людських ресурсів, відтоку ресурсів, які відбуваються в тому числі через там небезпеку. Тобто ці речі очевидні, вони є, але поки не критичні.
Хочеться згадати про програму «єВідновлення». У травні минулого року її започаткував уряд. Чи можете трохи про її результати?
Програма Доволі успішно себе показує. І ми дійсно, як команда, пишаємося нею, тому що вона є доволі простою для людей, і вона дає повну прозорість і підзвітність на всіх етапах. А фактично, як і планувалося з відповідним законом, також ця програма вже реалізується в таких напрямках. Перше, так звані дрібні термінові ремонти вартістю до 200 тисяч гривень. Тут більше 70 тисяч заявок вже схвалено, загальною вартістю майже 4 мільярди гривень. Тобто, дійсно, у нас є вже велика кількість українських родин, які отримали цю допомогу, і ми це бачимо в багатьох містах і містечках, там, де відбуваються ці ремонти. Дуже тако цікаво, що ця програма дає нам можливість одразу схоплювати ті чергові атаки, які, на жаль, у нас регулярно трапляються. Прилетіло в Хмельницький, прилетіло в Херсон, прилетіло в Харківській області. Одразу є можливість це зафіксувати і фактично надати допомогу дуже швидко. В цій програмі велика роль на органах місцевого самоврядування. Фактично, оці комісії, про які я говорила, більше 600 комісій, це і є той ключовий сервісний потенціал для наших громадян. І ми намагаємося зараз ще спільно з ДПДією вдосконалити інструментарій, щоб відслідковувати, наприклад, там статус своєї заявки, але глобально весь процес цифровізований, і ми, наприклад, співпрацюємо тут з Світовим банком. Попередньо вони для нас будуть фінансувати частину цих витрат, коли наше бюджетне фінансування трошечки тут закінчується. І вони вражені. Вони дійсно розуміють, що такої аналогічної системи в світі вони не бачили, і вони вже думають про те, як використовувати її в майбутньому. Тому що краще, що раніше такі організації, як Світовий банк, могли запропонувати, це кеш. У нас, звісно, це зовсім cashless і абсолютно інший рівень послуг від держави. Друге, це те, що так звані капітальні середні ремонти, там вартість 350-500 тисяч гривень, як крайня межа. Я теж там особисто була в багатьох ремонтах, бачила, як відбувається відновлення таке.
Це не тільки приватне відновлення приватного житла.
Це відновлення саме приватного житла.
Ага.
Тобто воно може бути і квартири, і приватні будинки, але це саме так, це наші громадяни, фізичні особи.
Ну, приватні. Угу.
Плюс дуже вже активно почала працювати система по нарахуванню сертифікатів, тобто коли повністю знищене житло, і там у нас вже є там близько там 200 людей вже отримали ці сертифікати, тобто здійснюють закупівлю. Фактично ми бачимо зараз, що люди йдуть на вторинний ринок, тобто там є альтернатива, можна піти на первинний, вторинний ринок. Зараз люди обирають вторинний ринок і йдуть купувати те, що є на ринку за відповідною ціною. Ми бачимо з тих зділок, які, власне, відбуваються, що, в принципі, сума сертифікату реалістична, ринкова, людям вдається купити житло. І це дійсно така велика, знаєте, історія, і ми розуміємо, як зараз важливо початок, по-перше, буквально на днях стартував ще один напрямок, коли в тебе повністю зруйноване житло, але на приватній ділянці.
І в тебе тоді з'являється можливість здійснити будівництво на твоїй же приватній ділянці. Тобто там така сама логіка, як з дрібними капітальними ремонтами, але не сертифікати, тобто ти дійсно можеш ці гроші використати для будівельних робіт або будівельних матеріалів. Тобто це теж для багатьох людей, особливо, скажімо, в Чернігівській області, це дуже важливо, бо там абсолютно більшість якраз руйнувань приватні будинки. І тепер наступний у нас блок, у нас триває наш експеримент в місті Мелітополь щодо компенсації цих за повністю зруйновано на тимчасово на окупованих територій. Непростий пілот, будемо дивитися, які у нас технічні виклики, бо зараз ми фактично найбільше спираємося на супутникові знімки. І сподіваюся, якщо у нас все вдасться в цьому експерименті і буде належне фінансування, то ми розширимо також на ті території, не тільки Мелітополь, які є тимчасово окупованими, щоб ті люди, які переїхали з Бахмуту, з Мелітополя, Маріуполя, мали можливість якраз таки купити житло і бути на підконтрольній частині території.
Про фінансування цієї програми, про єВідновлення і інші програми, які так само стосуються, ну, не приватного житла, а, скажімо так, інших, можливо, ну, шкіл, як же це, соціальної інфраструктури, правильно.
Соціальна інфраструктура. Да. Отже, як у нас це було закладено в минулому році? В минулому році був утворений так званий фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Цей фонд фінансувався з таких джерел. Перше, це арештовані активи Російської Федерації, які були в Україні. Це перше, це Сбербанк Росії. А друге, який був в Україні, дочкою. А друге, це було 50% від прибутків Національного банку України. Це сумарно було там 62 мільярди гривень. В цьому році ситуація набагато складніша, тому що прибутки НБУ значно менше і вони вже не потрапили в фонд, а тих коштів, які ми хотіли б мати з російських арештованих активів, поки що нема. Тобто фактично в цьому році у нас на відновлення як таких коштів не передбачено. Хороша новина в тому, що кошти передбачені на завершення того, що було розпочато у 2023 році. Про що йдеться? У нас була розроблена міністерством спільно з коаліцією Rise Ukraine, потім ще спільно з якраз Світовим банком, так звана методологія пріоритизації об'єктів відбудови. Це була дуже важлива робота, яка дозволила нам створити рамку для оцінки кожної з пропозицій на відновлення з точки зору, яку користь це принесе конкретній громаді. Чи дійсно така кількість людей зможе стати набувачами цих послуг? Чи дійсно вартість і те, скільки результатів ми отримаємо від цієї інвестиції, відповідають нашим першочерговим пріоритетам? І фокус був на самих таких базових речах, тобто реальна життєздатність наших громад.
І ось таким чином ми по формулі фактично відбирали проєкти, які подавали перш за все громади і регіони. І ось це йдеться по ці 300 плюс об'єктів, які фінансувалися з фонду ліквідації, а інше, те, що я говорила, Європейський інвестиційний банк. Якщо дивитися по секторам, то саме завдяки там ще проектам фокусу на школи в Європейському інвестиційному банку, то на першому місці це у нас об'єкти освітні, тобто відновлення шкіл, садочків, укриття в школах і садочках. Далі у нас йдеться якраз такі медичні заклади, відновлення доступу до медичних послуг. Далі ми вже йдемо до безпосередньо комунікацій. Комунікації вони більше за коштами, ну, тобто водопостачання, теплопостачання, але там в кількісному порядку їх менше, ніж якщо одночно там кожну школу, садочок рахувати. Таким чином, дійсно, там дуже легко це аналізувати. У нас це все опубліковано, ми це все зробили супер прозоро, у нас є класна система DREAM, яка дозволяє нам ці всі процеси відслідковувати. Але фактично до чого це веду? Нам вдалося зробити рамку, щоб фокусуватися на найважливішому. Величезною проблемою залишається те, що запит і потреба у нас 411 мільярдів, наявні кошти, м'яко кажучи, менше. Тобто з того, що я говорю, ці 21,6 мільярди гривень – це 1,7 мільярдів доларів. Тобто не співвідносно, очевидно. Однак, що ми намагаємося спільно робити? Тобто, у нас зараз є пріоритетом загальнодержавним це арештовані російські активи, бо фактично ми розуміємо, що наші партнери, їм важко нас підтримувати з точки зору фінансової, їм важко своїм виборцям пояснювати, чому кошти мають йти на підтримку України, а не на підтримку їхньої соціальної.
Це так.
Відповідно, ми говоримо про те, що Росія має заплатити, а друге, ми говоримо в тому числі про приватний капітал. А приватний капітал – це питання вже там реформ і взагалі інвестиційного клімату. Очевидно, що важко говорити про інвестиційний клімат в умовах війни, однак все ж таки є бізнеси, і саме головне, що ті бізнеси, які були присутні наземні, в основному не пішли. Там є багато дуже прикладів, коли там в повному обсязі всі зберігли присутність, робочі місця, і це дає нам величезний поштовх для розвитку. Вибачте, що я, можливо, так довго, але єдине, що я хотіла сказати, що фактично, коли у нас був цей фонд, ми зробили рамку. Рамку, яка пов'язана з прозорістю, повністю все в системі DREAM, рамка, яка пов'язана з незалежною цією оцінкою, пріоритизацією об'єктів, і рамка, яка пов'язана з тим, що саме громади мають відображатися, знаєте, як такі лідери цього процесу. Бо ми, як громадяни, будь-хто, ви, я, ми живемо в конкретній громаді і отримуємо свої послуги в громаді. Тобто нам це вдалося. Однак тепер у нас питання, звісно, що в тому, яким чином залучити більше коштів і відслідкувати, щоб те, що ми відібрали в прозорий підзвітний спосіб, і далі реалізувалося з повною якістю і так далі. Бо з цим, на жаль, теж є багато викликів.
А з якими міжнародними інституціями ви вже активно і давно працюєте? От, зокрема, розкажіть, будь ласка, про ініціативу «Інклюзивне відновлення за лідерства громад».
Я вже згадала Світовий банк, тобто ми багато працюємо з Європейським інвестиційним банком, ЄБРРом. Однак Україні також дуже пощастило мати серйозну підтримку від проєктів міжнародної технічної допомоги. Фактично ключові наші партнери країни Великої Сімки, а також Швейцарія та країни Нордік – це такі класичні партнери, які підтримують в Україні реформи, які підтримують в Україні розвиток місцевого самоврядування і яких ми намагаємося скоординувати так, щоб максимально ефективну підтримку отримували саме громади. Чому так? Бо дійсно, коли ми говоримо, що громади мають відігравати лідуючу роль у відновленні, що таке лідуюча роль? Це компетенції, це спроможність і це відповідальність. І якщо ми зараз не дамо ці компетенції на місцевий рівень, то у нас буде провал і з точки зору відновлення, і з точки зору євроінтеграції. Відповідно, ми тут звернулися до всіх донорів, сказали, будь ласка, формуйте, допомагайте нам формувати компетенції на місцях. І проект, який ви згадали про інклюзивне відновлення, він якраз таки спонсорується урядом Канади. Це дуже важлива ініціатива, ми дуже як уряд вдячні цьому проєкту. Вони взяли фактично під опіку 19 громад, які буквально роззосереджені по всій країні, населення майже півмільйона людей. Що вони будуть робити? Це системна підтримка. Йдеться від того, щоб допомогти громаді розробити свій планувальний документ, бути краще готовою для розмови з інвестором, бути краще готовою з точки зору своїх місцевих реформ і в тому числі забезпечувати безбар'єрне відновлення, в тому числі як забезпечувати відновлення, яке буде інклюзивне з точки зору соціального до всіх верств населення. Це дуже така непроста завдання. В цьому проєкті їм теж буде виклик, щоб потім, коли вони підготували громаду і зробили фактично більш конкурентно спроможною, допомогти потім ще залучити фінанси. І це дійсно про відкриту конкуренцію. Однак, окрім цього канадського проєкту, у нас також і були стартовані кілька важливих ініціатив. Одну ми зробили спільно з ПРООН, там ми взяли під опіку 10 теж громад. Окремо ми запустили проєкт за підтримки Великобританії FCDO, там взяли ми теж 10 громад, фактично з таким же пакетом, скажімо, підтримки. Тобто ці ті, які нові якраз проєкти у нас запустилися. Окремо до цього існували проєкти двох напрямків, це USAID і Говерла та Добре, а також ULEAD, це більша ініціатива, яка підтримується Євросоюзом та урядом Німеччини, які вони просто довше працювали і вже підтримали там близько сотні громад, але ми намагаємося піти, знаєте, більш глибоку підтримку. Тобто ми дійсно намагаємося говорити таким чином. Ми допомагаємо громаді сформулювати, які є пріоритети, які проекти треба відновити зараз, щоб змогти не просто повернути людей, а заробляти гроші, тому що нам потрібне економічне відновлення цих громад. А далі ми вже йдемо дійсно під цей такий фактичний розвиток громад, щоб вони в момент нашої євроінтеграції змогли конкурувати зі своїми колегами з Польщі, з Франції, Німеччини. Тобто завдання дуже амбітне.
Ви можете сказати, які громади <clears throat> не підлягають відновленню, ну, принаймні найближчі кілька років? Ну, я так скажу, я про прикордонні громади.
У нас який тут є підхід? Дуже важливу роботу зараз на рівні уряду ми робили в рамках оновлення державної стратегії регіонального розвитку. Ця стратегія у нас до 27-го року синхронізована з планом України і є нашим таким способом короткострокового планування. В рамках цієї стратегії вперше в Україні ми там застосовуємо підхід функціональних типів територій. Тобто фактично ми визначаємо типи територій, які можуть бути тими, в яких трошки легше буде з точки зору економічного розвитку, будуть території, які ми говоримо, у них особливості розвитку, і це якраз таки прикордонні, наприклад, території, і таке інше. До чого я веду? Що фактично ми дали таку нормотворчу, нормативну рамку, яка допомагає визначити, який це тип території громади. І відповідно до цього пропонувати громаді той або інший спосіб підтримки розвитку життя. Очевидно, що безпековий фактор тут є основним, що ми зараз намагаємося розробити, в тому числі спільно з Всеукраїнськими асоціаціями місцевого самоврядування. Ми пропонуємо розробити законодавчу ініціативу, яка допоможе, наприклад, в прикордонних територіях та найбільш постраждалих від війни територіях створити унікальні виняткові умови ведення бізнесу. Тому що очевидно, що звідти бізнес тікає, реалістично оцінюючи свої ризики. Відповідно, там мають бути такі умови, які будуть цікаві за замовчуванням для бізнесу. Це перший такий блок. Другий блок – це дійсно має бути державна підтримка. Багато спілкувалися ми з прикордонними громадами, розуміємо виклики, які пов'язані з тим, що нам як державі треба забезпечити належну фортифікацію, їм треба забезпечити теж нормальне життя їхніх громадян, набагато нижча щільність населення, тобто ці всі речі мають бути враховані. Якщо ми як держава не будемо насправді дотувати ці громади і регіони, ну ми їх тоді здамо без бою. Тому тут велике, мені здається, такий пріоритетний процес, і ми його точно будемо просувати і відстежувати. Плюс, якщо ми говоримо про безпосередньо ваше питання, що відновлюєте, що ні, тобто ми це бачимо, я розказала про нашу методологію пріоритизацію таку точкову, так? А от в рамках державної політики регіонального розвитку ми будемо все ж таки йти питання відбудови, знаєте, якби громада за громадою, населений пункт за населеним пунктом. Тут теж нам допомагає Світовий банк, і я розумію, що це основні питання ми зможемо відповісти лише після стабілізації якби військової ситуації, тому що без цього ми ніколи не вгадаємо. Тобто тут має бути хоча б якась така точка, коли ми говоримо, що ми не просто там, знаєте, точкові рішення, які робимо зараз, бо те саме там єВідновлення, це рішення, яке перш за все для людини. От ми йдемо не за територію в цьому сенсі, а даємо можливість людині отримати там житло і таке інше. І коли це ми зможемо сказати, ось, тепер ми вирішуємо, цей населений пункт відновлюємо чи не відновлюємо, Бахмут відновлюємо чи поруч будуємо нове місто. Це будуть дуже важкі питання, але я завжди кажу, що єдиний спосіб нам на них відповідати – це збирати належні дані і приймати рішення на основі даних.
Ну, про Бахмут це ви добре згадали, бо я весь час згадувала, коли ви говорили, і про Бахмут хотіла спитати. Дійсно можна побудувати місто поруч, але що робити з тією територією? Ми ж звільняємо територію для того, щоб нею користуватися, а ця територія, ну, принаймні з того, що я бачила, вона, як на мене, зараз непридатна.
Це величезне питання. От ми знову ж таки дивимося на досвід після Другої світової війни. На жаль, він актуальний. Як робили німці? Німці в своїх там повністю зруйнованих містах, вони найчастіше просто закопували будівельне сміття і зверху нарізали по-новому ділянки і будували. І у нас зараз такого нема. Тобто, наприклад, коли ми експериментуємо разом з нашим агентством відновлення, таку комплексне відновлення, наприклад, Посад Покровський, то там одним з викликом був неочевидним таким, що ти маєш справу, ти не можеш, як німці після Другої світової, нарізали, знаєте, діляночки, роздали і вперед. У нас є право приватної власності, тут комунальна власність, тут державна власність, ти всіх поважаєш, ти не можеш якби просто так змістити ділянку людини, якщо ось вона, ця ділянка, якщо в тебе там план комплексного відновлення, якісь строки інші.
Угу.
Тобто набагато складніше, я б так сказала. Тепер, якщо ми говоримо про от питання конкретно по, знаєте, от якби, ну, реально будівельне сміття – одна з найбільших тут проблем. У нас мільйони його. Зараз фактично ми намагаємося працювати з партнерами, щоб говорити про його повторне використання, тобто певні технології. Це дуже працемістко. Найбільша проблема, як це часто буває взагалі з управлінням відходом, це й дорого. Але у нас немає іншого виходу. Нам треба з цим сміттям працювати, повторно використовувати, шукати технології, інакше у нас тоді ще з вами до наших традиційних звалищ додадуться ще будівельні звалища.
Угу.
Це велика проблема. Відновлення земель, взагалі земельного фонду – це інше питання. Однак в будь-якому випадку ми розуміємо, що історично міста навіть після війн, вони все одно відновлюються приблизно в тій самій ділянці, тому що це пов'язано не тільки от з тією там частиною, яку безпосередньо займає місто, це також торгові шляхи, це в тому числі якісь природні особливості. І я думаю, що окей, будуть якісь коригування, але, скоріше за все, то місто і буде відновлено там, де воно і було.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що говорили ми із заступницею міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександрою Азархіною.